Вам дев'яносто років?
Да.
Бабушка Ліда, так ви ж, виходить, і ту війну пам'ятаєте.
Звісно, мені було вісім років, як та війна була.
А це можна порівняти те, що було зараз і тоді?
Ой, тут зараз хуже.
Хуже чого?
Отого, отого, що хуже.
Мам, не правильно говори.
Так правильно, правильно говорить, як от, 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 хто ж більше розуміє, як не дев'яносторічна?
Угу. Все знає.
А що я? Е, Щось не так сказала?
Ні, правильно.
Ні, все так мама сказала, все правильно. Все
Да.
Ви ж бачили цих росіян?
правильно сказала.
Коли?
Русських солдатів, коли були літом в прошлому році.
Ви з ними говорили?
Не, не, не встрічалась, не скажу.
Ні, вона бачила солдат русських. Ми живемо отут по цій вулиці, наша, наш будинок стоїть на самій трасі. Е, Так що ми бачили це жахіття, бачили, як вони їхали, бачили наших солдат, як наші хлопці їх гнали, стріляли, танк біля нас стояв, наших хлопців в перші дні двадцять п'ятого, двадцять шостого.
І гнали. А, да, танк, танк стояв коло нас. І, а коло нас же ж був о, чоловік убитий, да.
Не надо.
Не надо. Не, а що?
Да, дуже тяжко.
Ага.
Пережили страхіття. Зараз вже, слава Богу, наші хлопці нас освободили, ми раді, вже півроку. Але все рівно тяжко. Ждемо дальнішої, ждемо, щоб вже всю Херсонську область освободили.
А те ж, щоб і, і правий берег уже, щоб.
І правий берег, щоб ми на правому живемо, правий освободили, ждемо, щоб лівий.
А, лівий, лівий, лівий.
На лівому березі в нас теж багато рідні, багато родичів, багато друзів, які сьогодні страдають, їм сильно там тяжко.
Пора на микрофон писать, не? М? Может, пора на микрофон? Давай. М,
Ми за них переживаємо
Я
і ждемо, щоб закінчилося це все.
е, шість дітей родила і всіх виростила. Ого, какая.